Як пройшов рік медицини на Прикарпатті, говорили на профільній колегії. В її розвиток з бюджетів усіх рівнів інвестовано понад 150 мільйонів гривень. Левова частка для придбання сучасного медобладнання. Захворюваність залишилась на рівні 2010 року, демографічна ситуація покращилася, зросли обсяги хірургічних втручань. Загалом Франківщина на 14-му рейтинговому місці серед 27 регіонів України. Такі показники добрі, однак є і недоліки.
Недостатньо освоєні операції на аорті, мало операцій на венах проводиться в Калуському, Надвірнянському, Долинському, Тлумацькому і Верховинському районі і місті Болехові. Третина районів не освоює операції на передміхуровій залозі. Не відповідають вимогам реанімаційні відділення Верховинської, Галицької, Рогатинської, Рожнятівських лікарнях, які потребують нової наркозно-дихальної та слідкуючої апаратури. Цілодобового поста вимагає реанімаційна служба в місті Яремчі. Ми вже домовилися, що найближчим часом вона буде створена.
Щодо ситуації з кором, жодних ускладнень чи смертей в області немає. Перехворіло більше тисячі мешканців. Ситуація нормалізується, тому, заявив головний санітарний лікар області Михайло Яворський, потреби закуповувати дороговартісну вакцину немає, адже замовлення прийде щонайменше за півроку. Натомість варто придбати лабораторне обладнання для сільських медзакладів, адже працювати на нині діючому уже неможливо. Діагностика і ще раз діагностика. На це потрібно зорієнтувати головну увагу, впевнений губернатор. Тож в області планують створити кілька сучасних центрів, оснащених, як то кажуть, за останнім словом техніки. Ще один пріоритет – швидка допомога, яка має бути реально швидкою. Максимум до години приїзд лікаря на селі та 10 хвилин у місті. Про якісну медицину, зауважив Михайло Вишиванюк, говоритимуть тоді, коли 80% пацієнтів лікуватимуться вдома. Зараз, каже голова ОДА, потрібно зруйнувати такий нонсенс у медицині, як лікар і клієнт.
І воно із ряда вон, кажуть, виходящі моменти, коли доктор не береться до операції, поки йому хтось щось там не принесе. Зроби операцію, людина тобі подякує. Як зможе, так подякує. Ну спочатку зроби роботу. Там був такий факт, мені розказував. Прийшов хлопець з армії, схватив апендицит, завезли його в лікарню, кинули, як у нас буває деколи. У прийомний покій ніхто не дивиться. Треба робити операцію на апендицит. Доктор говорить, 300 баксів сестрі. А вона бідна. Пішла зичити гроші до своїх колегів. Колеги в неї оказались бандюки львівські. Котрий доктор, ходи, покаж, ми зараз йому позичимо. Приїхали, розстріляли доктора. І тихо, що у Львові по нинішній день.
А от завідувачам лікарняних відділень, аби вберегти свою посаду, доведеться здавати екзамен з англійської мови. Така позиція Михайла Вишиванюка. Крім того, губернатор бачить сенс у проведенні перепідготовки медкадрів у закордонних клініках.